Невидиме, але потенційно небезпечне. Радіацію не чути, не видно, але її можна виміряти. І саме для цього є надійний помічник дозиметр від PROTESTER. Цифровий лічильник Гейгера, який показує рівень радіаційного фону в реальному часі, в мікрозівертах або в мікрорентгенах на годину. Ідеальний для перевірки радіації у приміщеннях, предметах, які навколо, чи навіть у їжі. Поширюються чутки в інтернеті, що годинник А Ч С один випромінює радіацію. Наш дозиметр показує все без затримок. Високу чутливість забезпечує професійна трубка Гейгера. Проте, як ми бачимо, рівень радіації на нашому дозиметрі не змінюється, а це означає, що наш годинник не має радіаційного фону. Компактний, автономний, з сигналізацією, підсвіткою і точними вимірами. Це не просто дозиметр, це ваш особистий радіаційний контроль.